Ти не розумієш, чому твій матрас брудний? То я тобі зараз розкажу. Тому що ти просто їш в ліжку і робиш незрозумілі речі, розливаєш крошки, шмошки, ще якісь плямки, шлямки і пішло-поїхало. В нас є офігенний вихід. Ми маємо наматрасники всіх розмірів до 30 см. Тобто, якщо в тебе є матрас до 30 см, ми можемо тобі продати ахіренний наматрасник, який є водостійкий, аквастоп, на бавовні до 30 см з щільністю 260 мікрон, якщо не помиляюсь. Тому подумай добре, чи легше тобі замовити хімчистку, чи купити в нас наматрасник, який можна прати там, ну, скільки ти собі захочеш. Купуй наматрасник, і в тебе все буде добре. Вартість близько 1000 гривень з доставкою по цілій Україні. Твій улюблений бренд тутЄмеблі. Па-па!